Це таропрогноз для всіх знаків Зодіаку саме на новолуння в Скорпіоні. Це дуже емоційне новолуння, і для кожного буде програватися в своїй сфері життя, але що конкретно, яка енергія у тебе відіграється, дивись по своєму знаку по сонцю. Тож традиційно починаємо з овнів. У овнів прям початок чогось великого, нового, значимого і кармічного, тому що це карта переродження, карта великої трансформації, і це може зачепити різні сфери життя і взагалі дати відпочаток абсолютно на всю долю. Тому дивимося, слідкуємо за подіями і за тим, що має певний свій кінець та фінал. Якщо потрібно з чимось розпрощатися, то знайте, все, з чим ви зараз попрощаєтеся, дає старт, поштовх і енергію до нового зовсім в житті, до нової якості життя навіть. Далі тельці. Ой, тельці, у тельців романтика. Романтика, а також такі хороші вчинки інших людей. Можете отримати багато компліментів, десь самі роздавайте компліменти, це дуже хороший момент на емоційному новолунні. І також це карта приємностей в вашу сторону. Це можуть бути і відгуки клієнтів про вашу роботу, це може бути і щось приємне в розрізі вчинків людей по відношенню до вас. А також це приємні слова, однозначно компліменти і однозначно такі дійсно щирі емоції, які можуть привести до розмови по душам. Ну, а далі йдемо до близнюків. Близнюки – хороша фінансова карта, карта, яка вказує на те, що зараз період, коли треба пожинати плоди. Карта дуже добре для тих, хто хоче інвестувати в щось, саме фінанси вкласти в якусь нову справу, в якусь, можливо, покупку і доволі значиму і велику, а також справи по нерухомості, продажі чи купівлі і переїзду теж можна на цей час організовувати. Скоріш за все, виникнуть такі обставини, які будуть заставляти показати себе значимим, успішним і дасть цей період таку емоцію, відчуття, що я можу собі це дозволити. Далі раки. У раків нові починання. Це ще не зрілі проекти, нові такі свіженькі ідеї, які хочеться реалізувати, але вони ще не до кінця сформовані. Але ви вже рухаєтесь в правильному напрямку, тому всі ідеї, які будуть приходити кілька днів до і після новолуння, треба собі хоча б записувати, тому що це такі починання на фоні тільки от думки, що так, мені пора щось стартувати, чи вкладати, чи ні в це. Але знайте, що в цей період всі думки, які так приходять, вони дійсно вартують того, аби ними зайнятися і почати їх реалізовувати. Дальше леви. Леви. Карта хороша, така домашня, стабільна. Карта, яка говорить про те, що захочеться заземлитися. В прямому сенсі це може стосуватися, наприклад, якихось справ по отриманню спадщини, можуть якісь родові питання виникнути, може бути щось таке, що зв'язує вас з вашим родом, з кількома поколіннями. Може бути те, що ви захочете щось передати як сімейну реліквію по спадку в майбутньому. Можете зараз про це думати. І взагалі зараз можуть бути такі почуття, що я залишаю після себе, кому залишиться те, чого я досягаю. І ці емоції мають такий зараз це новолуння, такий сенс того, що я розумію, що хочу принести певну значимість і аби про мене пам'ятали. До речі, це дуже хороша карта для тих, хто зараз займається, наприклад, переїздом в новий будинок або ремонтом, тому що все, що ви зараз робите, буде на роки. Тепер левчики. У левів кармічна карта, карта таких емоцій, спокуси, карта великої амплітуди емоцій. Це може бути як і сварка, так і імпульсивний роман. Це може бути такі фантастично високі почуття виражені. Тобто дуже часто це напряму контакт з людиною, яка викликає ці емоції. Тому слідкуємо, хто зараз виходить на контакт. І знайте, що власне уникнути конфліктів і перевести взагалі ці емоції можна на іншу частоту вібрацій, наприклад, сексуальну. Діви. У дів дуже спокійний період. Ну, але справді навіть зодіакально діви – це не той знак, якого має зачепитися новолуння. Для дів це час, коли треба розставити все по поличкам, дійсно зібратися з думками, визначити свої майбутні пріоритети і спокійно йти слідом за своїм планом. Для дів це також час таких прийняття спокійних, результативних рішень. Немає великих емоційних сплесків. Взагалі дівам повезло на це новолуння, тому що воно дійсно справді багатьох зачіпає в таких високих вібраціях емоцій. Для багатьох це внутрішні емоції, переживання, для багатьох вони можуть виразитися і фізично в події, які викликають емоції. А для дів вони мають бути показником, діва стоїть як зі сторони. Люди по цьому знаку, вони будуть більше спостерігати, як в театрі, як емоції переживають інші. Терези. Ой, у Терезів. У Терезів ризик. У Терезів ви йдете на грані, чи починати, чи ні. Це вагання, це певні амбіції, це ілюзії, це фантазії і мрії, які хочеться перевести більш таку прагматичні, раціональні дії, але хороші мої Терези, знайте, що ця карта, вона говорить про те, що вам зараз показано ходити в ризикові проекти, вступати в такі сумнівні якісь починання, тому що ваша удача на вашій стороні. Тому дійсно, якщо десь чомусь сумніваєтесь, ризикуйте.
Скорпіончики. Угу. У скорпіонів, скорпіони взагалі в це новолуння почувають себе як вдома. І це доволі домашня карта, до речі. Це карта, коли ви признаєте свої успіхи, коли інші бачать, що ви праві, що ви успішні, що ви досягаєте висот. І це дуже для багатьох буде результат все новолуння, що багато скорпіонів скажуть, те, що я говорив раніше, нарешті збулося. І ви всі побачили, що я правий. І скорпіончики дійсно будуть праві. Далі у нас стрільці. У стрільців карта, яка заставляє задуматись над домашніми справами. Для багатьох це ремонт, для багатьох покупка побутової техніки в дім, тому що дім тягне на себе увагу. Це може бути як фізично те, що пов'язано з чотирма кутами з вашим домом. Також це можуть бути справи, пов'язані з тими, з ким ви живете в домі, і для багатьох це будуть справи, пов'язані з дітьми, які теж перетягують на себе увагу. Козероги. Козероги. Мої хороші, не бачите ви позитиву, дуже негативно налаштовані. А це час такої апатії і трошки занурення в свої переживання внутрішні, незадоволеність зовнішніми обставинами, але козероги, вам нема на що жалітись. Треба звернути увагу на позитив. Пам'ятайте, що ви можете просто дійсно в депресивному настрої перебувати в це новолуння. Прожити і побачити позитивні моменти – це ваше завдання на цей час. Далі у нас хто? Водолії. Водолійчики, у вас дуже вдалий період. Ви, до речі, теж той знак, якого не має зачепити в негативному сенсі переживання і такі високі емоції на це новолуння. Для водоліїв, для багатьох це буде навіть привід для якогось значимої події, для святкування чогось важливого. І це може бути як і якесь сімейне рішення прийняте, так і зміна статусу, для багатьох весілля, заручини і чи зізнання в коханні. Водолійчики, зверніть увагу на зміну статусу зараз. Це для багатьох буде стосуватися сімейних якихось відносин, а також для багатьох, до речі, знаєте, що статус це не завжди одруження чи розлучення. Це також і коли ваші діти міняють ваш статус. Наприклад, ви стаєте, були мамою, а тепер ваші діти мають своїх дітей і стаєте бабусею, так? Тому різні бувають ситуації, власне, на свій статус в родині ви можете просто там закінчити освіту десь, так? І ось ваш статус в родині перед вашими близькими і родичами, він змінюється в цей час. Ну і рибки, рибки дорогенькі, які чекають найдовше завжди. У рибок хороша карта, карта мрій і карта покладання надій та ідей на довгу перспективу. Тому дуже важливо, аби ви зараз відчули, що вам справді хочеться. Тому що починання всі, навіть якщо хобі хочеться перевести в справу життя, треба це робити зараз і відчути дійсно, що вам по душі. Це буде, як знаєте, це от карта зірка, як озаріння таке. Тобто, коли ви чітко розумієте, що в цей час до вас може прийти внутрішнє відчуття, що робити далі, куди рухатись далі і що є вашим призначенням. Тому дуже багато будуть рибки думати про своє призначення, і дуже для багатьох це новолуння стане таким певним відкриттям. Для чого я взагалі в цьому світі? І це також може означати, що ви можете Почути від когось бачення на свою реалізацію, тобто відчути, чи робиш ти все окей, чи це справді твоя справа, і хтось може подати зі сторони вам ідею, і це вам відкликнеться взагалі всередині, в душі, внутрішнє я підтвердить, що так, ця ідея хороша, це справді те, для чого я тут на цьому світі. Гарного вам цього періоду, тому що він справді непростий. У нас ще Марс, Уран і Сатурн теж дуже активні зараз, в непростих позиціях. І астрологічно це час дуже складних, непередбачуваних ситуацій та емоцій. Але хай для кожного з нас віра в краще майбутнє і така зосередженість на тому, що цю амплітуду емоцій ми в стані контролювати і погасити. Давайте з цим налаштуванням проживемо якнайкраще новолуння в Скорпіоні.